Ранок, любі наші друзі, добрий ранок. І ранок починається з того, що ми щось получаємо. Слухайте, в нас давно не було ні шпрот, ні лосося. Багато хто питає маленький тунець, да, допустим. Ну, ми собі думаємо, треба щось зробити. Ну, зараз будемо ще й пробувати. Так, на вид вони дуже красиві. Дивіться, шпроти, лосось, е, потім е, тунець маленький. А, подожди, а це ж, а, і скумбрійка теж. Ми беремо, знаєте, щось таке ексклюзивне, вкусне. Я взагалі теж шпроти люблю з хлібчиком, або навіть просто, да, достати поїсти. Так, починаємо, мої хороші. Дивіться, получили такі обалденно класні шпроти. Дивіться, воно прямо видно. Оця баночка, вона стоїть сто п'ятдесят гривень. Дивіться, шпроти одна в одну виложені. Що я взяла банки, щоб ви бачили, дивіться, дівчатки, що і мальчики, що вони йдуть цілі, понімаєте? Оця баночка шпротів стоїть сто п'ятдесят гривень. Подивіться, скільки їх тут багато. Саме головне, що вони не рвані, вони одна в одну. сто п'ятдесят гривень, отака обалденна баночка. Значить, оцей лосось стоїть сто двадцять гривень. Дивіться, він теж, бачите, пленочка є, і він йде одним кусочком. Вот, прямо один кусочок. Ну, ми будемо все пробувати, тому що ви знаєте, що ми все з вами пробуємо. двадцять гривень, а шпроти сто п'ятдесят гривень. Так, йдемо сюди. Девочки, ну, получила, трошки дали печень трески. Тут п'ятсот грам дев'яносто гривень, ви знаєте, всіми любима наша ікорочка. Вона стоїть двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, ой, дві, дві двісті, боже, я заговарююся. Вона дуже смачна, вона йде середня, малосольна. Так, тут в цьому ящичку показую сразу. Щучка сто грам чотириста п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що щучка, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. У неї вітамінів дуже-дуже багато. Саме головне, одне время вона, знаєте, була така жидковата, зараз вона плотненька. Плотна, плотна і таке середнє в неї зерно. Знаєте, дивіться, вона даже от кусочками ми, воно видно, то, що воно середнє зерно, і що от ми перевертаємо, і вона свіжесенька. чотириста п'ятдесят гривень баночка. Потім, мої хороші, получили отакий тунець. Скільки він? Тунець сто гривень, скумбрія сто п'ятдесят. Тунець теж будемо відкривати. Подожди, Леся, він йде в собственному соку чи в маслі? Хто вміє читати по-англійськи?
Наверно, в собственном соку.
В собственному?
Ми мали заказати, по крайней мере, в собственном соку.
Ми мали заказ в собственному. То ми, може, заказали в собственному, а нам дали в цьому. Ну, я так думаю, що він в будь-якому случае вкусний. Дивіться, ми зараз, ви ж розумієте, що кожен раз, коли ми щось получаємо, ми відкриваємо і все пробуємо. На сіль, на перець. Говоримо чи не говорити? Дівчатка, оця скумбрія, дивіться, ця банка сто п'ятдесят гривень. Яка вона, я навіть не знаю. Ну, на картинці вона дуже красива, да? Картинка дуже красива, я не знаю, яка вона внутрі. Значить, так, мої хороші, значить, скумбрія сто гривень. Отакий тунець, в собственному соку, Леся каже, сто гривень, ой, скумбрія сто п'ятдесят, тунець сто гривень, шпроти, це ж сама ціна. Отака велика баночка шпротів сто п'ятдесят гривень. І, ем, що там ще у нас є? Лосось. Де той лосось? сто двадцять дев'ять. Я щось теж прямо з цими ценами теряюсь.
Перший.
Значить, дивіться, асортимент у нас такий, знаєте, дуже-дуже великий, бо хочеться щось вкусне. Я взагалі, розумієте, літом, що хочеться їсти літом? При всій жарі, звісно, не хочеться практично нічого, але в будь-якому випадку ми приходимо додому.
Кусочок хліба є, баночка шпротів в будь-якому случае є. Або баночка якоїсь консерви, правильно? Ну, консерва в любому. От у мене вдома завжди є консерва. Просто я зараз кільку хочу в томаті ще купити. Я оце беру.
Ой, помниш, тебе була от латвійська та вкусна, синя така.
От вкусно, да. Треба її знайти, заказати. Я хочу вам сказати, баночка кільки з чорним хлібом, вона творить чудеса. Не треба ні красна риба, ні ікра, нічого. Баночка кільки творить чудеса. Значить, як воно у нас піде, і будемо працювати. Але ви не забувайте, що в нас тунець є ще велика баночка. Так. Костянка, ти можеш піти покурити, ми на ту сторону, зайчик, перевернутися можемо. У тебе є трошки время на перекур. Е, тунець у нас він вже закінчується. Дивіться, холодильник, звісно, пустенький. Тому що ви знаєте, що ми робимо пробіли, щоб воно все провітрювалося. Щоб все провітрювалося. Е, дивіться, значить так, отака баночка тунця, він йде в маслі, він стоїть п'ятсот гривень, дівчатка. Потім печень тріски, оце вона в нас в холодильничку, але ми дополучаємо, тому що багато нема, ну що дають, то й дають. Така печень тріски, Костянка, ти покури, будемо дегустувати. Отака печоночка, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам. Дівчатка, дуже смачненький дикий лосось. Велика ця банка, тут два куска або три, вона стоїть двісті гривень. Щоб ви не забували, що воно в асортименті є все. Дівчатка мої, крабик, отакий крабик, маленька баночка, дві, чотири і шість. Ви знаєте, що е, щуча ікра по вітамінозу, вона рів-, вона рівняється до чорної ікри, да? В неї вітаміни так же, як і в чорної, ну, навіть в щуки більше. Значить, дивіться, баночка чотириста п'ятдесят гривень і вісімдесят доларів сто грам. Баночка має сто тридцять грам. Ще раз вам кажу, дівчатка, бачите, у нас душа болить, а серце плаче. Ми любимо, щоб все було битком, але зараз на дворі жарко і дуже важ-, не, дуже немаловажно, щоб воно все робило обдув. Значить, йдемо в цей холодильник. Моршинська вода, слабогазована. Йдемо. Лимонад, Леся, коли ти вже вип'єш цей лимонад? А я його так люблю, але не п'ю, бо, ну не п'ю, бо не можна мені його пити. Так, дівчатка, дивіться, отака баночка скумбрія, дуже вкусна, двісті гривень. Все знаходиться в холодильничку. Значить, це теж в нас сьомгочка, сто п'ятдесят гривень. Дуже смачна сайра, дівчатка, сто двадцять гривень. Так, дикий лосось двісті і корочка. І отака мойвочка, вона сто сімдесят гривень у нас. Значить, щучка ще є, дівчатка, отака, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень. Дивіться, ми вам кожен ранок робимо обзор для того, знаєте, ну хто не подивився, хто забувся, але ви просто уважно слухайте ролики. Значить, дівчатка, і корочка є, дивіться, шістсот і шістсот п'ятдесят гривень. Це ікра преміум класу. По-перше, вона вкусна, подарочний варіант, вона взагалі. Потім ви знаєте, що ми появилися, у нас появилась бочка, у нас є ікра, і це підожди, вес, який у нас, боже, склероз.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят і двісті тридцять. Ой, продасться, в мене чуть серце не стало. Е, Значить, дивіться, двісті, отака ікра. По-перше, вона йде мало-малосольна, вона дуже-дуже смачненька, дівчатка. Значить так, товар вам показала. Це ікорочки ми отримали дуже багато, ви знаєте, що вона дуже смачна. Ну, вона дійсно смачна, вона йде, знаєте, мало-малосольна, середнє в неї зерно. Тепер, мої хороші, йдемо до нашої малосолочки. Так, Це що у нас? А, це останній лящик, оцей кульок, все ляща нема, Лесь. Оцей лящик, там десять штучок, мужчина забирає, лящика в нас немає і поки не буде. Значить, мої хорошенькі, ви знаєте, що в нас сама наша така, добре утро, сама наша така фішечка, це наша малосолочка. Дивіться, такими кусочками воно все мотається і ложиться в холодильник. Значить, дивіться, це середня часть, дев'ятсот гривень кілограм. Це жирна часть, дев'ятсот гривень кілограм. Дивіться, в чому отличие? Ця більш плотніша, ця більш жирніша. Хто любить взагалі не жирну часть, це береться задня часть, вона теж стоїть дев'ятсот гривень. Я хочу вам сказати, що як для мене, я люблю оцю часть. Вона йде не жирна, вона йде мало-малосольна. Дивіться, рибулечка, сам процес цієї рибульки, дивіться, вона йде без косточки. Сам її процес, щоб вона сама стояла, ви бачите, вона должна, її не треба ні в коєму случаю. А ти що, не включила ролик? Включила? А ти що, я щось аж злякалася. А ти хоч говорила, ми коли ми говорили? Бо я, Леся, бачу, що камера не включена. Значить, дивіться, сам процес цієї рибулечки, що вона сама стоїть, остиває. На одиничку, Лесь, на одиничку, да. Що вона сама стоїть, остиває. Бачите, ось більш жирна часть, люди люблять прямо таку, щоб воно аж текло. Це мої хороші отака. Так, це в нас більш буде теж жирнесенька, це в нас не жирна, це в нас плотненька. Одним словом, дивіться, це все воно вакуумір, мотається в пленочку і ставиться на ландезик. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі на привозі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Товар ми кожен раз, який ми получаємо, ми вам все показуємо, тому що його дійсно дуже багато і все, що воно є, от, от ми вилажуємо зараз сюди. Потім ми вам зараз все положимо в холодильник, щоб ви просто побачили, що воно все в холодильнику. Дівчата, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кожну продукцію, яку ми получаємо, ми вам все показуємо, тому що ви повинні бачити все, що де воно є. Значить, що у нас тут? Тут у нас, тут у нас, а, Леся, тут у нас іде. Тут у нас оця їда, іди до мене. Трошки є тунець, я ж кажу, там і тут, і він уже, його практично немає. Ну, я закажу десять ящиків, п'ятсот гривень баночка. В цьому холодильничку щучка, дивіться, ця ікорочка, така ікорочка чорна. Чорна ікра, я вам вже казала, вона рівняється до щучі по вітамінозу. Дівчатка, весь товар знаходиться в холодильничку. Це великий крабик, ціна його... Цю ікру ти хочеш сказати? А, це дуже, а, кстати, це ікри, я опять заказала, я забула сказати, п'ятнадцять баночок. Дівчатка, вона дуже смачна. Це, дивіться, кита іде з далекою горчинкою. От хто любить ікру кіжуч, да, допустим, вона подобна і їде. Тут двісті п'ятдесят грам, вона стоїть, підожди, вісімсот гривень сто грам, що це?
Півтори.
Півтори тисячі. Склероз, що машинки нема. Значить, дивіться, чорна ікра розфасовочка є сто тридцять грам, триста п'ятдесят і полкіло, дівчатка. Ця ікорочка теж в холодильнику. Цю ікорочку ми завжди дополучаємо, тому що вона в нас дійсно хорошо. Та й вона і смачна. Дивіться, вона вся ікра по-своєму вкусна. Я вчора ми ось, ти доїла мою, вкусна вона? От вона дуже вкусна, дівчатка, сто сімдесят гривень, я вам говорю.
Вкусно дуже.
Значить, весь товар знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Коли ми його получаємо, понятно, що ми повинні вам його показати, тому що ви повинні бачити, що ми получаємо. І ви собі робіть замовлення. Ви знаєте, що консерва, вона всі, і корочка є, печеночка є, тунець є. Леся, давай робимо розворот на розворот, трошки на рибулечку нашу.
Зараз ми, звісно, все пооткриваємо, дівчатки, дивіться. Опять же, так, тут, а, це що у мене? Йогурт, зараз малосолку наложу. Дівчатки, я е, перейшла на оцей йогурт, це тетя Валя мені привозить. Греческий йогурт. Ви знаєте, я ж молочна, ну не я й молочна. Але мої хороші, Костянка, заходи, зайчик. Але я хочу сказати, я беру чорнослів, кидаю сюди, цю баночку з'їдаю, тому що, ну, мені, по-перше, треба молочний. Дивіться, ти, ти, ти до мене. Значить, дивіться, Костенька, готов тарілочки, зайка. Значить, дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку. Круасани, тортики, рулетики, дівчатка. Копчений тортик тисяча чотириста, вялені тисяча п'ятсот, круасанчики по тисячу гривень, така колбаска по тисячу гривень. Такий міні-міні обзорчик давайте з вами зробимо. Потім дивіться, ці колбаски, кол-, ці колбаски по тисячу, скумбрійка двісті гривень штучка, дуже вкусна ця е, котлетка, вона тисячу гривень. Мідії, тортик з мідіями, він стоїть тисячу п'ятсот гривень. Дівчатка, не забувайте, що є дуже смачна нельма, тисячу гривень за кілограм. Потім є смачненька дунаєчка, дівчатка, не забувайте, чотириста п'ятдесят гривень пачка. Весь товар знаходиться в холодильничку. Це теж немаловажно. Дуже вкусний цей лосось з вишнею і з камбалою. Дівчатка, саме головне, що воно знаходиться все в холодильнику. Е, тому що ви пойміть, час, знаєте, от сьогодні взагалі прекрасна погода. От якщо б така була погода кожен день, я думаю, що було б взагалі превосходно, пречудесно. Знаєте, вчора відкрили вікна, двері, оцей дощик по подоконнику капає, капає, і ми прикапались теж. Так що, мої рідні, зараз будемо дегустувати наш прекрасний товар. Смотри, Кость, я виключаю опять камеру. Боже, як же я нічого не сказала? Я ж могла щось сказати, понімаєш? Чого ти виключаєш камеру?
А лапочка хлібчик купе?
Зайчик, біжи. На, є хлібчик? Є, а ми ж вчора чорний купляли до, до мойвочки. Ти хочеш білого? Іди, Кость, на, Костік, іди купи тостовий, на, зайка, на. Купи тостовий, бо наша Галя Балувана чорний не хоче. Давай тостовий купи. І давай, де наша ліжуня, зараз будемо робити відкривання, закривання, будемо дегустувати.